Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку, де ми не робимо фізичних вправ, а говоримо про важливі та цікаві новини. Отже, сьогодні, 6 березня, в четвер, говоримо про наступне. У Брюсселі 6 березня у четвер відбудеться саміт лідерів європейських країн. Він буде присвячений в основному європейській обороні та Україні, зокрема питанню щодо розміщення миротворчих сил в Україні після досягнення угоди щодо припинення війни в Україні. Напередодні вчора, 5 березня, о 20:00 за місцевим часом, тобто за часом у Парижі, президент Франції Еммануель Макрон звернувся до французів. У своїй промові він говорив про Україну і про європейську оборону, зокрема, що Росія є загрозою, і це мають розуміти всі, загрозою для Європи, а не тільки для України. І не треба просто бути глядачем, бо це божевілля. Зокрема, він говорив також і про роль Франції, і про ядерну зброю Франції, бо напередодні майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц звернувся до Еммануеля Макрона щодо можливості розповсюдження ядерного захисту на Німеччину. Ну, взагалі мова йде про європейський континент, бо, як сказав Макрон, ну, тепер Європа не може бути переконана 100% на те, що Сполучені Штати Америки будуть захищати Європу. У Сполучених Штатах Америки Верховний суд залишив у силі рішення федерального судді щодо того, щоб USAID, Агентство з міжнародного розвитку Сполучених Штатів Америки, виплатило, там пишуть про 1,5 мільярди, раніше я читав 2 мільярди доларів організаціям, яким було це обіцяно. Це незважаючи на те, що Трамп намагається повністю розпустити цю організацію. До речі, із 9 суддів Верховного суду, п'ятеро яких вважаються близькими до республіканської партії, а четверо до демократичної, за це рішення проголосували ще двоє верховних суддів, які є близькі до республіканської партії. Також вчора було підтверджено офіційно, що Білий дім вів таємні перемовини з Хамас. Ну, мова йшла в першу чергу про звільнення заручників, і Трамп також зробив заяву, що Хамас має звільнити всіх заручників. Так чи інакше, ну, ситуація на Близькому Сході поки що не зовсім так вирішується, як би хотілося Трампу. Зокрема, і з Україною та ж сама ситуація. І тому вчора директор ЦРУ підтвердив, що крім того, що була призупинена військова допомога Це було прийнято рішення у понеділок. Вчора директор ЦРУ підтвердив, що й обмеження в обміні розвідданими для України, і це вже насправді дуже серйозно, бо тепер, ну, уявити собі, що будемо завдавати ударів вглиб території Росії, бо це було використання саме розвідданих, також як і реагування на ударів з боку Росії. Зараз ситуація для нас, безумовно, загострюється, хоча слід зазначити, що директор ЦРУ заявив, що ніби от після тої заяви Зеленського в його дописі, що він прагне, щоб Україна сіла за стіл перемовин якнайшвидше, що це є тимчасове призупинення, до речі, як і призупинення військової допомоги, що от зараз вони спостерігають, і потім президент Трамп прийме рішення. Також учора Європейський інвестиційний банк підписав разом з Європейським Союзом таку гарантовану угоду на близько 2 мільярда євро для того, щоб Європейський інвестиційний банк міг фінансувати відновлення та реконструкцію України. От поки що всі, на мою думку, новини важливі, які варто знати і почути зранку. І я бажаю вам енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!